Вітаю і ласкаво просимо на програму «У фокусі Європа».
Hello and welcome to Focus on Europe. It is nice to have you here with us.
Раді, що ви приєдналися до нас.
For today's show, we're starting with a little story from Portugal, one that's not only about making the most out of your life, but more importantly, about having the courage to try something that's new and difficult.
Сьогоднішню програму ми розпочинаємо з невеликої історії з Португалії. Вона не лише про те, як отримати максимум від свого життя, але, що більш важливо, про те, як мати сміливість спробувати щось нове і складне.
This story takes place on the Atlantic coast of Portugal, which is a renowned surfer's paradise.
Ця історія відбувається на Атлантичному узбережжі Португалії, славнозвісний рай для серфінгістів.
That is especially true in winter, when the huge waves attract athletes from all around the world.
Особливо це проявляється взимку, коли величезні хвилі приваблюють спортсменів з усього світу.
And if you want to follow some of the toughest surfers out there, then I'd like to introduce you to Maria Sousa.
Якщо ви хочете познайомитися з одним із найсміливіших серферів, то я хотів би представити вам Марію Сусу.
The young woman is more than happy to plunge headfirst into the waves of Portugal, despite facing an extra hurdle in getting up on her board.
Ця молода дівчина з радістю занурюється з головою хвилі біля Португалії, хоча долає надзвичайну перешкоду, щоб стати на дошку, адже вона страждає на захворювання нервової системи.
She suffers from a nerve disorder. But on the beach of Carcavelos near Lisbon, she, together with the other members of her surf group, know that it is not the size of the wave that matters most, it's the feeling of riding it.
Але на пляжі Каркавелуш вона разом з іншими членами своєї групи серфінгістів знає, що не розмір хвилі має найбільше значення, а саме відчуття, яке отримуєш, коли їдеш на ній.
Серфінг у Португалії більше ніж спорт, це спосіб життя. Хвилі Атлантики приваблюють серферів з усього світу на пляж Каркавелуш поблизу Лісабона. І чотирнадцятирічна Марія Суса теж тут. Для неї стрибати у хвилі – це друге я, попри спастичну параплегію.
Somos surfistas para quien no nunca ha hecho, es muy complicado, pero quien ya cuatro años lo hace, eh, eh, está muy bien.
Ми серфінгісти. Це доволі складно, якщо ти не займався цим раніше. Але якщо роками цим займався, то ніяких проблем не буде.
Кая Асіс має синдром Дауна та пошкодження мозку через те, що при народженні він не отримував достатньої кількості кисню. Але зараз йому сорок сім і його не зупинити. Кая та Марія – члени Surf Addict або «Серфозалежні» – асоціація адаптованого серфінгу.
Я став постійним учасником відтоді, як вперше познайомився з групою.
Перед тим, як зайти у воду, серфінгісти та їхні помічники роблять розминку. Тренерка Тереза Абрасос знає, у чому основна суть серфінгу. У тому, щоб отримувати задоволення, бути тут і зараз, і робити щось для свого тіла та розуму.
Everybody loves surfing, everybody loves to be at the beach, everybody loves to socialize.
Усі люблять серфінг, усі люблять бути на пляжі, люблять спілкуватися.
It is a, a therapy not only for the surfers, but also for the volunteers and their families.
Це терапія не лише для серферів, а й для волонтерів та їхніх родин.
І ось час настав. Кая та його друзі хочуть нарешті покататися на хвилях. Вони у своїй стихії. Тут, на дошці для серфінгу, вони краще відчувають, на що насправді здатні.
Es como una libertad que estás, que estás en el mar y estás gritando, que puedes gritar porque estás en el mar.
Це свобода. Ти у воді і просто кричиш від того, який ти щасливий. І відчуваєш повну свободу робити це, адже ти у відкритому морі.
І їхня тренерка Тереза також постійно переживає щось нове разом із групою.
I've learned a lot with disabled people.
Я багато чому навчилася від людей з інвалідністю.
They made me sometimes think about my everyday life.
Вони допомогли мені замислитись над своїм життям.
What, if I complain with uh, because of such a small thing, why?
Чому я скаржуся на дрібниці?
Why should I complain?
Я повинна бути вдячною за те, що можу робити багато чого самостійно і займатися серфінгом.
I should be grateful to be able to do things on my own and to go surfing.
Але її робота – це ще й велика відповідальність. І не завжди все йде гладко. Альфонсо щойно змило з дошки. Усі підключаються, в тому числі і Кая. Він хоче бути взірцем для людей з інвалідністю.
Я хочу допомагати іншим вчитися кататися на серфі, навіть незважаючи на свої вади.
Через дві години Марія втомилася, але вона вже з нетерпінням чекає наступного тренування на пляжі Каркавелос.
Es mi sueño, llegar a,
Я мрію навчитися кататися на серфі ще краще, але мені подобається і так, як є.
a mejor surfista, pero estoy muy bien así y, y, si, y si puedo, continúo así.
Головне, щоб у мене все виходило. Головне, що я хочу не зупинятися на досягнутому.
Кая, Марія та інші кажуть, що практично кожен може займатися серфінгом. А в Португалії серфінг – це спосіб життя.
Вони не хочуть вмирати за Путіна.
They don't want to die for Putin. Alexander and Alexei are young Russians, and they're against the Ukraine war, and they've left their country because of it.
Олександр і Олексій – молоді росіяни. І вони проти війни в Україні. Через це й покинули свою країну.
The two were deeply worried that they'd be used as cannon fodder on the front lines, and so they fled Russian mobilization to the neighboring country of Georgia.
Вони дуже боялися, що їх використають як гарматне м'ясо на фронті. І тому втекли від російської мобілізації до сусідньої країни, до Грузії.
There, they're trying to build a new life in the capital, Tbilisi, just like tens of thousands of other Russians.
Там вони намагаються будувати нове життя в столиці Тбілісі, як і десятки тисяч інших росіян.
But at the moment, that's not very easy.
Але наразі це не дуже легко.
Many Georgians are opposed to the recent influx of Russians, largely due to a bitter past with their hostile next-door neighbor.
Багато грузинів виступають проти нещодавнього напливу росіян, головним чином через гірке минуле з недружнім сусідом.
Тбілісі – столиця Грузії. Війна Росії проти України змінила південно-кавказьку націю. Прояви народного спротиву путінській агресії повсюди. Зараз серед них молоді люди, які виїхали з Росії, боячись, що їх змусять брати участь у війні, яку їхня країна веде проти України.
Кто-то считает предателем меня.
Дехто називає мене зрадником.
Я вот считаю, те, кто на войну идут, ну, те предают и родину, и человечность, и человечество.
Не знаю. Я вважаю, що ті, хто йде на війну, зраджують і батьківщину, і людяність, і людство. А я кого зраджую?
Я кого предаю?
Путіна?
Путина? Ну да, предаю.
Так, зраджую. А тепер от втік.
Теперь убежал.
Я проти цієї війни. У цьому конфлікті я за Україну. І кажу про це чесно, прямо і відкрито. А тут відправляють мене за ці путінські амбіції, сумнозвісний руський мір, який мені геть не близький, щоб вмирати за нього.
Мене звуть Олександр, я з Петербурга приїхав у Тбілісі.
Меня зовут Александр, я из Петербурга приехал в Тбилиси, двадцать шесть лет.
Мені двадцять шість років.
Олександр працював токарем у Санкт-Петербурзі. Коли Росія вторглася в Україну в лютому, він приєднався до акцій протесту і був затриманий. Коли наприкінці вересня Путін віддав наказ про мобілізацію, він вирішив, що настав час їхати, зібрав свої речі і втік.
Ну, вот здесь я и живу, здесь наша хиппи-тусовка.
Ну, ось тут я й живу, тут наша хіппі-тусовка.
Вот это велосипед, с которым мы на Ларсе переходили.
Це мій велосипед, на якому я переходив російсько-грузинський кордон.
Він провів на кордоні два дні.
Было страшновато, что не выпустят.
Було страшнувато, що не випустять.
На пути, когда мы через вот эту всю пробку двигались, тоже много полицейских было, которые постоянно останавливали, постоянно смотрели документы, вот, пугали людей, что могут повестку дать.
На шляху, поки ми рухались, було багато поліцейських, які постійно зупиняли людей. Постійно дивилися документи, лякали, що можуть повістку видати.
Но как-то уже было так, так, так плевать, просто ты двигался вперед к цели.
Але мені було все одно, я просто рухався до мети.
Перешли границу, восход, горы, свобода, свобода, да.
Перейшли кордон, схід сонця, гори, свобода.
Після приїзду у Тбілісі Олександру пощастило.
Это дядя Энрике, вот, он нас приютил.
Це дядько Енріке. Він нас прихистив, одяг на мені практично весь теж від дядька Енріке.
Одежду вот на мне практически вся эта дядя Энрике приносил.
Ну мені їх шкода. Ну не хочуть вони воювати, не хочуть вмирати за Путіна. Не було б мобілізації, він би не приїхав. Вони не знали, що прийде цей час, що вони розбіжуться, як пацюки з корабля, що тоне. Вони всі розумні, всі хороші. А хто там залишається, ну я й не знаю.
На відміну від країн Балтії та Фінляндії, Грузія не закрила свої кордони для росіян. Багато грузинів ставляться до цього скептично. А якщо до країни безперешкодно потраплять прихильники Путіна або навіть шпигуни. Я бачу таку велику різку зміну в кількості людей. Я постійно чую російську мову звідусіль, і це дуже неприємно. Ми пройшли таку ж війну, як і Україна. Спочатку була Абхазія, потім був дві тисячі восьмий рік, коли вони вторглися у дві частини Грузії. Я просто не можу бути теплою і великодушною по відношенню до цих людей.
По-перше, коли вони підходять до тебе спілкуватися, вони починають розмовляти з тобою російською мовою. Брате, це Грузія. Чому ми повинні говорити з вами російською? Ми ж можемо розмовляти англійською, хіба ні? Це така неповага. І це так грубо з їхнього боку.
Конечно, у меня есть понимание, что я здесь гость, что моя страна виновата и перед Грузией тоже, и что, ну, для некоторых это может быть как-то какой-то триггер, что ли, при виде меня, может быть, какой-то косой взгляд, но, но пока что вот фу, все, все относились по-человечески ко мне.
Звісно, у мене є розуміння, що я тут гість, що моя країна винна і перед Грузією теж. І що для когось це може бути певним тригером, можливо, якось косо на мене подивитися. Але поки що, тьху-тьху-тьху, всі ставилися по-людськи до мене.
Меня зовут Алексей, мне тридцать два года, я из города Чебоксары.
Мене звуть Алексій. Мені тридцять два роки. Я з міста Чебоксари, Чувашська республіка.
Алексій до дві тисячі шістнадцятого року був професійним військовим. Як досвідчений артилерист, він був потрібен на передовій.
Я был удивлен, что повестка не пришла ко мне сразу.
Я був здивований, що повістка не прийшла мені одразу.
Повестка ко мне пришла уже здесь.
Вона прийшла, коли я вже був тут.
Мне сестра прислала фото.
Мені сестра надіслала фото в Телеграм.
Я, наверное, был счастлив.
Я був щасливим. Запізнилися.
Він вже кілька тижнів знаходиться в Грузії, намагається освоїтись там якнайкраще. Після років служби у війську Алексій не хотів більше мати нічого спільного з російською армією. Йому більше до вподоби життя заробітчанина. Він абсолютно не розуміє співвітчизників, які не чинять опір мобілізації.
Но он, мне кажется, до конца не представляет, что их ждет, что они там ржавые автоматы,
Мені здається, вони не до кінця розуміють, що їх там чекає, що вони будуть там як худоба. І ржаві автомати, п'янь та бійки.
пьянь, драки. <laughs> Ну, на это без слез не взглянешь.
На це без сліз не подивишся.
Но если бы загребли, то только один.
Якби мене все ж таки відправили на фронт, то вихід був тільки один – обговорити умови здачі в полон і не йти на обмін.
Обговорить э, условия сдачи в плен, не идти на обмен. Почему мать считает, что она бы пошла за родину, на жена-то хочет
Чому мама каже, що навіть вона пішла б за батьківщину? Нас же НАТО хоче завоювати. Америка.
Америка. То, что ты говоришь, это такая ложь.
Я їй сказав, що це все повна брехня, це все просто з телевізора.
Это все телевизора.
Його мати хотіла, щоб він воював. Він почувається безпечно, висловлюючи свої політичні погляди в Грузії. Алексій хоче повернутися до Росії, але тільки після закінчення війни і зміни влади. У Тбілісі у Олександра з'явилося багато друзів. Він все ще живе в Енріке і шукає роботу. Незабаром до нього приєднається його дівчина. Також у Тбілісі Алексій шукає нове житло і заробляє на життя підробітками. Його мати вже змирилася з його рішенням покинути Росію. Вони розмовляють, але не про війну.
Russia's war in Ukraine has not just triggered an energy crisis here in Europe.
Російська війна в Україні не просто спровокувала енергетичну кризу в Європі.
It has meant that normal Europeans simply have less money in their pockets due to inflation.
Вона призвела до того, що у звичайних європейців просто стало менше грошей в кишенях через інфляцію.
Estonia's residents have been hit particularly hard, with the loss of purchasing power in the Baltic state at a record high of twenty percent.
Особливо сильно постраждали жителі Естонії, купівельна спроможність яких у цій балтійській країні впала на рекордні двадцять відсотків.
For Estonians, like the family of Marja Tin, that has meant months of quiet suffering and saving.
Для естонців, таких як сім'я Маарітін, це стало місяцями тихих страждань і економії.
But even if the heating has to be turned down or the Sunday roast canceled, many people there are okay with making those sacrifices this winter out of solidarity with Ukraine.
Але навіть якщо доводиться вимикати опалення чи скасовувати недільне барбекю, багато людей готові йти на ці жертви цієї зими із солідарності з Україною.
Приготування омлету – це спільне задоволення для всієї родини Маар'єтін. Батько Арон та донька Ельвіра спостерігають, як чотирирічний Теодор приправляє яйця. Раніше сім'я також любила замовляти щось на обід, але зараз їхні гаманці стали тугішими. Вони помічають це навіть коли готують звичайний омлет.
На омлет для сім'ї йде пачка з десяти яєць, а ціна на них значно зросла.
В Естонії, де люди заробляють набагато менше, ніж у Німеччині, ціни зросли у чотири рази. Маар'я працює на півставки в університеті у Талліні, де заробляє вісімсот п'ятдесят євро на місяць. Її чоловік Арон – фотограф. Восени він підвищив ціни на свої послуги, щоб зводити кінці з кінцями.
Lihtsalt ma vaatasin, et
Гроші буквально танули на очах.
raha sulab tegelikult ära, vaatad, teed tööd, aga alles jääb nagu vähem.
Ти працюєш, але нічого не залишається. Тому довелося підвищити ціну.
Mina tõstsin hinda.
Особливо з'їдають бюджет рахунки за електроенергію та опалення. Арон спостерігає у додатку, як тарифи зростають і щомісяця обходяться йому все дорожче. Залежно від договору, держава допомагає на кілька центів за кіловат-годину, але не більше. Однак родина залишається спокійною.
Повставати зараз проти держави чи конкретних компаній було б неправильно. Ці проблеми комплексні. Путінський режим в Росії спричинив цю енергетичну кризу, застосовуючи енергетику як зброю.
Зима прийшла в столицю Естонії Таллін. Попереду темні холодні місяці. У супермаркетах вибір як ніколи широкий, але багато з цих товарів Естонія змушена імпортувати. Зростання цін все відчутніше. Інфляція, що досягла рекордного рівня у понад двадцять відсотків, б'є по всіх. Але не всі можуть впоратися із цим самотужки. Держава допомагає тисячам українських біженців та багатьом малозабезпеченим громадянам. За останні місяці кількість звернень зросла учетверо.
Такого зростання ми не бачили з часів фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Останні дані показують, що особливо вразливі люди похилого віку та пенсіонери. Більшість самотніх пенсіонерів живуть у відносній бідності.
Ті, хто отримує мізерну пенсію, часто приходять сюди, до Таллінської асоціації самодопомоги літнім людям. Щодня в обідню перерву заклад повністю заповнений. Поїсти тут можна за кілька центів. Пізніше, за рукоділлям у сусідній кімнаті, вони часто говорять про своє становище. Жінки, як, наприклад, Вайке, колись працювали на текстильній фабриці. Сьогодні їм доводиться якось викручуватися.
Я завжди шукаю акційні пропозиції. Якби мені довелося платити повну ціну, я б не прожила.
Täishinnaga, siis ei tuleks välja.
Me oleme väga maleda igast mütse ja salle saatnud sinna ukrainlastele ja et me teame, mis, kui, kui kole see on.
Я відправила українцям шапки і шарфи. В Естонії ми знаємо, як там страшно. Це і наша війна теж.
Pigem kannatada seda inflatsiooni kui pomme.
Але ми краще потерпимо інфляцію, ніж бомби.
Багато хто в Естонії поділяє ці настрої. Мало хто протестує проти уряду, хоч і не всі можуть розраховувати на допомогу. Пенсіонери отримали одноразову субсидію, а сім'ї отримують більше допомоги на дітей. Решті треба просто якось давати собі раду, каже міністр від пробізнесової партії «Реформ».
On eestlastele alati omane olnud ja et ka praegu enamik eestlasi on alalhoidlikud, püüavad toime tulla selle olukorraga ja me riigina siis püüame ka inimestele appi tulla.
Естонці стійкі, навіть зараз. Переважна більшість просто намагається впоратися з ситуацією. А ми, як держава, намагаємось допомогти.
Додаткова підтримка для дітей трохи допомагає і сім'ї Маар'ї Тін, але справжнє полегшення вони відчувають лише тоді, коли вимикають опалення взимку.
Зараз ми просто одягаємо вовняні светри і вовняні шкарпетки. Ми можемо це зробити. Треба думати про інших. Коли ти думаєш про те, як живеться людям в Україні, ти не можеш скаржитись на дев'ятнадцять градусів у квартирі.
Завдяки своїй стійкості вони, можливо, вже пройшли через найважче. Прогнози оптимістичні. Інфляція має сповільнитися у найближчі місяці.
Even though some European countries are seeing a slight increase in corona numbers again, many people are taking a much more relaxed approach to the pandemic.
Незважаючи на те, що в деяких європейських країнах знову спостерігається невелике збільшення кількості хворих на коронавірус, багато людей ставляться до пандемії досить спокійно. Як, наприклад, у Страсбурзі, це у Франції, де життя майже повернулося до нормального ритму після всіх локдаунів та обмежень контактів.
Like in Strasbourg, France, where life has pretty much gone back to normal after all the lockdowns and the restricted contacts.
Але деякі з цих правил мали досить небажаний побічний ефект.
But some of those rules have had a pretty undesirable side effect.
Якщо ви думаєте, що ця історія про збільшення ваги, то в певному сенсі ви праві.
And if you're thinking this story is about gaining weight, in a way you're right.
Але це не про французів, які набрали зайвих кілограмів, що сталося з багатьма з нас під час карантину.
But it's not about French people packing on pounds, which happened to many of us during lockdowns.
Це про певних тварин, які набрали ваги, і вони розмножуються, до того ж масово.
It's about some animals doing that and multiplying in massive numbers.
У Франції розвелося багато щурів. Під час пандемії коронавірусу вони розплодилися майже у всіх великих містах. Дезінсектор і щуролов Т'єрі Бодон працює безперервно. Він ходить від підвалу до підвалу, розкладаючи щурячу отруту.
Якщо у вас слабкі нерви, ця робота не для вас. У будь-який момент на тебе може вискочити щур.
І щурів стало набагато більше, ніж до карантину. Щуролови не могли покидати своїх домівок, а гризуни вільно розмножувалися. Щури народжують по вісім-десять малят кожні два-три місяці. За два роки це більше ста тисяч щурят. Це нескінченна боротьба.
C'est une lutte sans fin.
У мальовничому ельзаському мегаполісі Страсбурзі щури також отримали оптимальні умови завдяки пандемії. Їхня чисельність різко зросла, і вони повсюди.
Це справжня чума. Страсбург насправді доволі чистий, але шкода, що мешканці не дуже уважні до цього.
Щурів треба знищити. Я їх ненавиджу, я їх боюся.
Проблема особливо гостра тут, у бідних кварталах Страсбурга.
Бачите їх там? Вони скрізь. Коли ви йдете по подвір'ю, ви бачите їх на кожному кроці. І це у європейській столиці Страсбурзі, столиці прав людини. Це ганьба. Так не може тривати далі. Не можна, щоб люди жили серед пацюків і тарганів.
Хаміда Будгата живе у цьому районі уже тридцять років. Він розлючений на міську владу.
Люди тут змушені жити серед щурів. Ці тварини їдять дроти в машинах і вже навіть кусали людей. А в міській раді обговорюють, чи справді щури шкідливі, чи все ж їм місце в нашій екосистемі. Ці люди живуть на іншій планеті, або вони божевільні, або одне з двох.
Будгата відстоює свою позицію, знімаючи щурів, як тут, на автомобільному двигуні, і публікує відео в інтернеті. Його популярність у соціальних мережах спонукає Страсбург до дій. Член міськради Бенджамін Суле не хоче винищувати щурів, а навпаки, хоче змусити їх залишитися під землею, почавши з цього смітника.
Il y avait un, un passage où le rat il passe.
Там були дірки, через які щури пролазили.
Euh, qui ont été rajoutés
Ми встановили цю решітку, і тепер вони не можуть вилізти.
au mieux le, le, le rat de passer.
Але, як скаржаться багато мешканців, від щурів це не рятує. У міськраді стверджують, що проблема пов'язана з побутом, бо французи під час карантину більше готували удома.
L'effet Covid et confinement a beaucoup joué parce qu'à la fois les gens ont beaucoup plus consommé sur place, donc plus de déchets au niveau des habitats.
Це ефект коронавірусу. Люди набагато більше готували вдома і викидали більше залишків їжі.
Et en même temps, il y a les restaurants qui ont fermé.
Ресторани були закриті.
Tout ça fait qu'il y a eu une accentuation du, du phénomène.
Це сприяло розмноженню щурів.
І це стосується всієї країни. Сьогодні підраховано, що на кожного французького містянина припадає майже два щури. І зараз вони мають навіть політичне лобі. Міськрада Страсбурга розділилася на групи за і проти щурів.
Ці тварини не можуть просто так повернутися до життя в дикій природі. Їм нікуди йти. Основне питання в тому, як допомогти людям, а не в тому, як зробити так, щоб щури почувалися комфортніше.
Такої ж думки і дезінсектор Тьєррі Бодон. Нещодавно він пройшов тренінг з більш ефективних методів боротьби з пацюками.
Il y en aura toujours. Tous les logements, enfin tous les immeubles, les barres d'immeubles, les, les cités, il y a plein de, de travail, toujours du travail.
Щури будуть завжди. Тут стільки будинків, соціальних житлових масивів. Ми завжди будемо потрібні.
А зараз Бодон і його колеги застосовують свої нові знання на практиці, тож французьких щурів можуть чекати нелегкі часи.
For our last story today, I would like to introduce you to Mo.
У нашій останній історії на сьогодні хотів би познайомити вас з Мо.
He's a refugee from Sudan who's made a new life for himself in England.
Він біженець із Судану, який почав нове життя в Англії, і зараз він настільки відомий, що його впізнають на вулицях.
In fact, he's now so famous that he's recognized on the streets there. Mo is a social media star, and in this case, he's one who's actually admired.
Мо – зірка соціальних мереж, і багато хто захоплюється ним.
That's because he's using his craft to become a role model for charity and kindness to strangers, especially in the run-up to Christmas.
Все тому, що, займаючись своїм ремеслом, він став прикладом милосердя і доброти до незнайомців, особливо напередодні Різдва.
A nice reminder for all of us to look after the needy this holiday season.
Приємне нагадування для всіх нас про необхідність піклуватися про нужденних у цей святковий період.
That's it from Focus on Europe, and on behalf of the entire team here, thanks for joining us.
А на сьогодні це все. Від імені всієї нашої команди у «Фокусі Європа» дякуємо, що приєдналися до нас.
Stay healthy, and until next time, goodbye.
Будьте здорові і до зустрічі в наступному випуску. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.